Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо дуже смачний салатик з винограду. Ще його називають Тіффані. Це мій найулюбленіший салатик, тож не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та першим я натираю сир. Вам знадобиться його приблизно двісті п'ятдесят грамів, але все залежить від розміру вашого салатику. Тепер чотири відварених яйця. Яйця я варю після кипіння дев'ять хвилин. Та нарізаю копчене куряче філе. Але завжди в цей салат ми використовуємо звичайне відварене філе. Не забудьте підписуватись на цей канал, тут вас чекає ще більше відео. Наступним нам знадобляться грецькі горіхи. Якщо вони у вас гірчать, то краще їх обсмажити. Та після чого промолоти у крихту. Також це можна зробити завдяки міцному пакету. Та скалкою відбити. Звісно, це не так швидко, як цією штучкою, але результат буде. Та першим шаром в нас буде м'ясо. Робити усе буду в два шари, тому додаю усього навпіл. Наступний шар горішків, після кожного шару змащую майонезом. Та наступним в нас йде сир. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви можете знайти під відео. Наступним в нас йдуть яйця, після чого знову м'ясо та у такому ж порядку, як було. Під кінець також змащую майонезом та вкладаю виноград. В мене виноград був невеликим, тому я одразу його викладала. Та він в мене був без кісточок. Якщо ваш виноград великий або з кісточками, розрізаємо його навпіл та вкладаємо поверх салатику. Це мій найулюбленіший салат, тому я вам дуже-дуже його рекомендую. Ввечері його залишилось трішки менше половини, ви можете бачити це на відео. Але як же я його обожнюю. Виноград до цього салату саме те. Він дає свіжість та соковитість салатику. Обов'язково, як приготуєте, пишіть коментарі. А я вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору та не забувайте залишати коментарі. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!